Вас вітає Світоський ліцей. Рій
Подільські гайдамаки!
Наше гасло:
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи нікому.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо п'я- пам'ять все сумлінно, тому і захопилися ми грою, що гордо зветься соколом джурою. Ми за мир в Україні нашій нині, героям слава!
Слава Україні!
Чому дороги обрали саме нас? Бо ми любимо свою землю, шануємо наші традиції та мову, вивчаємо історію свого народу, пишаємося, що ми
Нащадки козацького роду!
Тому найдорожче почуття, найсвітліше у нашому серці — це любов
до рідної України!
Усім героям, що стоять сьогодні на сторожі миру, кордонах державності, усім тим, хто віддав своє життя, захищаючи нашу землю, присвячується.
Ви з власної волі закрили собою державу, бо знали, хто як не ти, хто як не ми. Не задля грошей, не для медалей чи слави, собою ви світ закривали грудьми.
Ви з власної волі закрили собою дитину, заплакану, а в оченятах страх, щоб вороги не стріляли у спину матері українській із немовлям на руках.
Ви з власної волі взяли зброю до рук, ступили назустріч ворожій орді. Ви рідних батьків закрили собою, дарували життя і мені, і тобі.
Ви з власної волі закрили собою родини, щоб малеча зростала, як мальви пахучий цвіт, і виросла українцем кожна маленька дитина, щоб продовжувався наш український рід.
Ви з власної волі покинули бізнес, роботу, навчання, науку, лікарню чи шкільний клас і стали солдатом батальйону, загону чи роти, бо ви в одну мить зрозуміли: ніхто окрім нас.
З власної волі закрили собою садки і школи, щоб дітки навчались, щоб кожен освіту мав. Ми за зруйноване дитинство не пробачимо ніколи тим, хто ракетами світ наш казковий вбивав.
Ми з власної волі закрили собою свободу, бо ми, мов птахи, прагнемо чистого неба. Ви гідні нащадки нації, правди, народу, і нам про вас дітям своїм повідати треба.
Ми з власної волі обрали військову стежину, щоб мир повернути і щастя у кожну сім'ю. Захисник — це патріот, це велика людина, бо любить більше життя Україну свою.
Усім героям наші найкращі, найдорожчі слова. Усім героям честь, повага, вдячність і вічна слава. Тим, хто захищає, уклін, про полеглих пам'ять жива. За героями мирний світ і наша незламна держава.
Ми за життя вклоняємось героям воякам, які кожен день дарують мирне небо нам.
Ми за свободу вклоняємось героям України, що захищають землю рідну від руїни.
Ми за добро вклоняємось полеглим героям, що життя віддали, закривши землю собою.
Ми за любов вклоняємося героям усім, хто зберіг мою школу, друзів і дім.
Ми за свободу вклоняємось героям сміливим, ви по-справжньому робите нас щасливими.
Ми за день новий вклоняємось героям-захисникам у вільній, незалежній країні. Хочеться жити нам.
Ми з надією вклоняємося героям сьогодення, бо ви наш приклад, наша сила і натхнення.
Ми за чесність вклоняємося сьогодні усім героям перед народом, перед Україною і перед самим собою.
Сила духу плюс патріотизм рівно героїзм. Це перемоги формула проста, бо в душах щирих патріотів, українців, незламність проста. Тече у наших жилах синьо-жовта, нездоланна особлива кров, а у серцях панують правда, воля, надія, віра і любов.
Гей, десь там, де сходить сонце, б'ються наші добровольці за народ і за родину, і за вільну Україну.
Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою. Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, ворогів долають хлопці, наші славні добровольці.
Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою. Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою.
Жде удома дівчигонька, плаче рідна дружиньонька, а він у далекім краю серце спокою немає.
Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою. Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою.
А герої гордо б'ються.
А соколи гордо б'ються, а герої не здаються. Скоро, скоро перемога, і додому вам дорога.
Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою. Гей, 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 соколи, захищайте гори, ліси, доли, честь і слава всім героям, що в броні на полі бою. Дякуємо всім героям України!